Вітаю, це Тарас Стецьків. Як відомо, 8 серпня минає дед-лайн, який дехто вважає ультиматумом, що його висунув Трамп Російській Федерації, конкретно Путіну, з вимогою зупинити бойові дії на лінії фронту в російсько-українській війні і розпочати переговори з Україною. Ну і нам не зайве було б подумати, а що нам чекати 8 серпня. Чи дійсно цей ультиматум в лапках подіє на Путіна? Ну, відверто кажучи, очікування невисокі. Як свідчить попередня історія спілкування Трампа з Путіном, дуже висока вірогідність, що все може бути обмежитися черговою заявою Трампа з встановленням чергового терміну. Хоча зовсім виключати того, що по відношенню до деяких країн Трамп може ввести оцей анонсоване 100% мито, мабуть, не можна вважати ситуацію нульовою. І чому я так вважаю? Ну, треба подивитися на контекст. А контекст є такий, що сьогодні, в понеділок, Віткофф летить до Москви і має там зустріч з російським диктатором Путіним. Так можна прогнозувати, що він передасть якусь вимогу з боку Трампа розпочати переговори і припинити вогонь в якійсь м'якій формі. І з високою долею вірогідності можна очікувати чергової заяви, можливо, Путіна, можливо, його прес-секретаря Піскова, про те, що Росія ніколи й не була проти переговорів, і Росія готова до переговорів. От проблема не в Росії, а в Україні, яка, мовляв, переговорів не хоче, бо Росія написала меморандум, і якщо б Україна погодилася на російський меморандум, то Росія навіть радо сяде за стіл переговорів. Тобто, думаю, що достатньо вірогідно, що Путін далі буде клеїти дурника і далі буде розказувати всі ці байки, які ми чуємо від нього щонайменше впродовж 2025 року. І на тлі того, що американський конгрес і американський сенат пішли у відпустку до початку вересня, не запровадивши жодних санкцій, то це наштовхує на таку достатньо песимістичну оцінку про те, що ця тягучка з вимогами Трампа буде продовжуватися далі. І щонайменше в серпні ми не отримаємо ніякої розв'язки і ніякої зміни на лінії фронту. Ми будемо чути від Путіна, що він готовий розмовляти, а паралельно буде продовжувати свій наступ. Практично по усіх напрямках. Буквально сьогодні зранку ми були свідками інформповідомлень, що Росія продовжує наступ по 13 напрямках на російсько-українському фронті. Отже, про ніяке зупинення вогню і близько не йдеться. І Можна лише прогнозно думати на тему, а чи США має хоч якісь вагомі важелі впливу на Російську Федерацію, щоб змусити її зупинити бойові дії. Я вважаю, і це мій такий фундаментальний висновок, що базова помилка Сполучених Штатів Америки і особисто Трампа в питанні завершення російсько-української війни полягає в тому, що вони стоять на точці зору, що ця війна не має воєнного вирішення, а має лише дипломатичне вирішення. Тобто там Трамп продовжує наполягати на тому, що він рано чи пізно змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Це є базова помилка. Путін не сяде за реальний стіл переговорів, бо він не розглядає дипломатичний компроміс як спосіб завершення російсько-української війни. Він абсолютно чітко заявив неодноразово і буквально на минулому тижні про те, що ті його вимоги, які були озвучені влітку 2024 року, залишаються чинними до останньої коми і до останньої крапки. В його розумінні завершення російсько-української війни може закінчитись тільки капітуляцією України, її демілітаризацією, зміною влади в Україні, відмовою України від вступу до НАТО і фактичною втратою українського суверенітету. Путін ніде, ні в одному пункті і ні в одному своєму висловлюванні від цих позицій не відступив. І тому те, що робить і заявляє Трамп, ну це куряча сліпота. Вони думають, що черговими погрозами ввести там якісь стопроцентні мита до тих країн, які купляють російську нафту, чи чергова обіцянка продати Україні зброю дозовано, причому за європейські гроші, зупинить Путіна і заставить його серйозно ставитись до цих словесних погроз Трампа. Бо поки що за весь термін своїх повноважень Трамп жодного разу не перейшов від словесних погроз до реальних дій. І думати про те, що щось зараз зміниться, навряд чи можливо, бо Америка продовжує устами всіх своїх речників наполягати на тому, що російсько-українська війна не має воєнного вирішення, а має дипломатичне вирішення у вигляді якогось компромісу. Треба лише підштовхнути Путіна до цього компромісу. Ну, наприклад, пославши до нього Віткофа. Або, наприклад, там продавши Україні там якісь ще системи Петріот, чи, можливо, якісь озброєння. Ну, так, тільки щоб легенько, легенько Путіна так м'ягенько погладити проти шерсті і сказати йому, ну, мовляв, ну, не займайся дурницями, сідай за стіл переговорів. І поки ця базова установка американського істеблішменту і Білого дому не буде подолана, розраховувати на те, що щось зміниться в поведінці Путіна, не доводиться. Але насправді можна задати собі інше питання. А які реальні важелі мають Сполучені Штати Америки, щоб таки змусити Путіна принаймні зупинити бойові дії, не кажучи вже про більше. І я вважаю, що такі важелі існують. І такі важелі знаходяться в площині нанесення Росії такої економічної шкоди, які зроблять Росію нездатною продовжувати далі бойові дії, нездатною вести війну з економічної і воєнної точки зору. І тут не тільки про 100% мита йдеться. Бо коли ми подивимося, які країни купують російську нафту, то це не тільки Китай і Індія, які швидше за все не відмовляться купувати російську нафту, а США швидше за все по відношенню до цих країн не введе 100% мито на ту продукцію, яку ці країни експортують до Сполучених Штатів Америки. Але ж ми подивилися на перелік інших країн, які купують російську нафту. І там на третьому місці після Китаю і Індії знаходиться Тайвань, який купує 1 мільйон з копійками барелів російської нафти в день. Ми дивимося серед цих країн Малайзія, Сінгапур, Туреччина і навіть Бразилія. То навіть якщо би по відношенню до цих країн, на які Сполучені Штати Америки мають серйозний вплив, і ці країни серйозно залежать від торгівлі з Сполученими Штатами Америки, було запроваджено реальне мито, то це, звичайно, би вдарило по російських економічних інтересах дуже сильно. Але насправді на столі лежить, абсолютно чітка пропозиція. Та якщо б Сполучені Штати Америки в домовленості з європейськими членами НАТО закрили російським танкерам вихід з Балтійського моря через Данські протоки і протримали цю заборону під приводом, наприклад, екології, або під приводом того, що ці судна є не застраховані належним чином європейськими страховими компаніями, то за кілька місяців це могло б задусити російську економіку і викликати такий колапс і таку ланцюгову реакцію, що Росія швидше за все би просто сіла на п'яту точку. Але ця цілком очевидна пропозиція чомусь не розглядається і не коментується. Я вже не кажу про те, що Сполучені Штати Америки могли б прийняти рішення і продати Україні стільки зброї за європейські гроші, щоб це дозволило б українським збройним силам вже до кінця року винищити переважну масу російської інфраструктури, російських аеродромів, російської нафтопереробки і російських портів, звідки йде експорт не тільки нафти і інших продуктів, що це би могло б викликати колапс уже російської армії. Але що ми маємо? Ми маємо згоду Європейського Союзу створити спеціальний фонд, куди вони будуть скидатися грошима і що вони будуть купляти американську зброю. Але ми прекрасно розуміємо, що кількість цієї зброї, номенклатура цієї зброї залежить не від того, які кошти Європа збере, а від того, скільки цієї зброї Америка буде готова продати. І ми розуміємо, що вішки і все рішення знаходиться в Сполучених Штатах Америки. А до тих пір, поки Америка вважає, що воєнного вирішення проблеми немає, то з високою долею вірогідності ми можемо прогнозувати, що цей експорт, і, вірніше, купівля американської зброї і її подальший експорт в Україну буде відбуватися і далі дозованими темпами. Не такими темпами, щоб Україна могла за декілька місяців вдарити по європейській частині Росії так, що Росія би завила від болю, і втрати, які би вона понесла, могли би точно би зупинити наступ російської армії. Ну, я вже не кажу про те, що американці можуть спокійно натиснути на Європейський Союз в питанні конфіскації 300 мільярдів доларів російських активів, які зараз є заарештовані і з яких використовуються тільки відсотки, які набігають на цю суму. А от якщо б принаймні половина цих коштів або одна третина цих коштів в цьому році була би конфіскована і передана Україні, і тоді б Росія зрозуміла, що це не жарти, що якщо вона не буде далі рухатися в напрямку зупинення війни, то на наступний рік будуть конфісковані і друга частина, і третя частина тих коштів. Ось що може зробити Сполучені Штати Америки. Я також можу вважати, що є всі можливості, наприклад, розпочати спільне виробництво безпілотників Сполученими Штатами Америки, бо в цих питанні цих технологій Україна зараз на першому місці в світі. І американські збройні компанії цілком зацікавлені вложувати кошти разом з українськими технологіями і українськими розробками, щоб масштабувати це виробництво дронів, бо це є в інтересах безпекових самих Сполучених Штатів Америки. І одного цього переліку, цих кількох пунктів є досить, щоб зрозуміти, що Сполучені Штати Америки мають всі можливості задіяти реальні важелі тиску на Російську Федерацію, щоб зробити Росію нездатною з економічної і воєнної точки продовжувати бойові дії. А це, що це може привести до колапсу російської армії, російської економіки і в кінцевому підсумку привести не тільки до виходу Росії з українських територій, а до колапсу режиму Путіна і можливого розпаду Росії, то це є та реальність, яку, на жаль, в Сполучених Штатах Америки просто не готові сприйняти і на це закривають очі. Я вважаю, що це є страусина позиція. І я вважаю, що ми маємо всі можливості тиснути на Сполучені Штати Америки, щоб вона рано чи пізно нарешті дійшла до цієї абсолютно очевидної істини. Як можна завершити російсько-українську війну? Її можна завершити тільки колапсом, тільки задушенням російської економіки і тільки поразкою російської армії на полях російсько-української війни. Оце і є реальне завершення цієї війни, і це є реальний шлях до тривалого і стійкого миру.
На цьому в мене все. Дякую вам за увагу.